Всім привіт! Ну що, у нас рубрика «Сомельє дегустує». І сьогодні у нас три новинки від ветеранського бізнесу, а це Military Black Coffee Company. Дуже класні наші друзі. Я вже познайомився з їхньою кавою, і у мене є супер офігенна чашка. Колись я, може, навіть покажу її. Але ось нам прислали три нових продукти, які ось-ось-ось тільки вийшли на ринок. І це три енергетика, а, а як ви знаєте, серед військових дуже популярно пити енергетик. Я ще не пробував ці штуки, але я впевнений, що це буде смачно. У нас три смаки: класичний енергетичний напій, а, і також персик і яблуко. Я не знаю, що де лежить, тому ми отак в сторону. Сюди так келих. І беремо перший. А це в нас зі смаком яблука. От така от красива етикеточка у нього. Тут автомат намальовано. Ну, коротше, все в стилі ветеранського продукту. І тут зараз нальємо і будемо читати, що на етикетці написано. М, а на етикетці... О, а пахне яблуком аж сюди. М, а пахне як. Так, написано: високий вміст кофеїну тридцять два міліграми на сто мілілітрів напою. Тут триста тридцять мілілітрів. Тому, ну що, будемо дегустувати. Ну, на вигляд прозорий, красивий енергетичний напій. Ух! Прям холодненький, класний. Ми охолодили спеціально. Так, а в нас тут ще вітаміни є. С, Е, А, Б шість і Б дванадцять. Щоб це не значило, ну, коротше, замість того, щоб випити зранку вітамінку, випити зранку енергетик. Але з будь-яким енергетиком треба бути обережними. Тому не пийте дуже часто, але коли вже п'єте, то пийте Military Black Coffee Company. Яблуко смачно. Приємний яблучний смак, немає цієї прям ядерної хімози, кислинка і цукор, дуже все збалансовано. Це хороший лимонад, дасть вам енергії на весь день, навіть якщо ви не виспались. Тому рекомендую. Отже, а другий, другим я спробую ось цей світленький. Отакий світленький, дивіться, який гарний. І це в нас, а це в нас класіка. Класік написано, енергетичний напій Класік. Теж тридцять два, так, так, тридцять два міліграми, у них однаковий вміст кофеїну. Ну що, пробуємо Класік від Military Black Coffee Company. Ну тут прям запах сразу енергетика. Прям от такого Класік. Пішов, от так поставлю. Прям ароматика така, прям справжнього енергетичного напою. Хочете хорошу енергетику?
Клас. М'який смак, карамельний, ну, типу, як, як у будь-якого нормального, хорошого енергетика, але нагадаю, що тут у нас крафтове виробництво, люди заморочились, додали вітамінів, розвивають бізнес, ветеранський продукт. Тому, друзі, це, до речі, не реклама, тому що нам нічого за це не платять, а просто ми дуже любимо, коли українці-ветерани, які боронили нашу землю, роблять щось для нас і для вас, і для всіх українців. Тому дуже смачно, наскільки я знаю, ціна в цих напоїв досить хороша. Тому посилання я залишу під цим відео і в сторіс, і будь-де додам, куди я буду грузити це відео. Теж баланс хороший. Тут трошки він такий йде з кислинкою, але такою освіжаючою. Тобто не відчувається взагалі е, велика кількість цукру, а велика кількість кофеїну відчується згодом, так як ми ввечері пишемо це відео. Сьогодні я не сплю. Отже, а в нас залишився третій наш претендент. Попередні два, ну прям чудові. Третій, я на нього роблю найбільші ставки. Дивіться, який він гарний, по-перше. А по-друге, це енергетичний напій зі смаком персика. Якщо я не помиляюсь, я такого не зустрічав. В принципі, як і з яблуком, але от з персиком прям колись я дуже любив персиковий сік. І взагалі смак персика мені подобається, от особливо в якихось напоях. Тут у нас теж воїн тактикульний, ну тут прям у нього ночник дуже мощний. О, це дивіться, такий з мутністю трошки йде. От прям як, як прям персик. Так, ми ось так поставимо вам. Ну, я не дарма робив на нього ставку. Ароматика. Ну, це прям, це мій фаворит уже по аромату. Я впевнений, що по смаку теж буде класно, але по аромату чудово. Це прям класний лимонад. Я б от прямо такий би пив, хоча не дуже люблю вживати лимонади, але це прям дуже круто. Але тут ще плюс такий, що тридцять два міліграми кофеїну, I'm sorry, на сто мілілітрів. Тобто баночку випив і рюкзак на плечі побіг. Друзі, класно, всі три варіанти. Так, давайте я вам ще раз їх всі три покажу. Надо тільки вам поставити його правильно і красиво. А, мій фаворит сьогодні це персик. Ось він. Але ви можете обрати свого фаворита, замовивши всі три цих енергетичних напої на сайті Military Black Coffee Company. А, до речі, в них ще є додаток. Тому, як вам зручніше, сайт, додаток, Інстаграм, будь-де. Замовляйте цей чудовий напій і будьте енергійними зі смаком. А з вами був Сомельє.
Якщо помітили, в мене чудова нова футболка з моїм підрозділом, тому просто зацініть і кайфуйте. Всім смачного дня і чекайте нових відосів. Па!